Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Національний марафон триває. У студії телеканалу «Рада» Олена Морозова. Традиційно на початку години випуск новин. І ще одна ніч ворожої атаки дронами. Повітряна тривога лунала майже в усіх областях. На підступах до Києва П П О знищила півтора десятка шахедів. В Оболонському районі зафіксували падіння уламків, повідомив очільник столичної міської військової адміністрації Сергій Попко. Більше інформації в наступних випусках. План перемоги представив у США президент Володимир Зеленський. І тепер українська сторона буде працювати над наповненням кожного кроку. Про це глава держави сказав у вечірньому відеозверненні, підсумовуючи візит до США. Наразі, за його словами, Україна готується до зустрічі у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів, яку скликав президент США Джо Байден.
План перемоги представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Сильні позиції для України – це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається: далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми по всіх темах встигнули попрацювати. Готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги.
І план перемоги Володимир Зеленський представив Дональду Трампу. Президент України зустрівся із кандидатом у президенти США у Нью-Йорку, розповів про ситуацію на фронті, про завдання і перебіг операції у Курській області, а також про українські інновації у боротьбі проти терору Р Ф і про непропорційно високі втрати армії. Говорили політики про наслідки війни для людей та економіки, зокрема про постійні обстріли міст та цивільної інфраструктури і про те, як захищають американські системи «Петріот». Зеленський також сказав, що потрібно перекрити будь-які можливості для Росії отримувати гроші на війну від продажу нафти і газу і канали постачання західних компонентів для російських ракет. Трамп назвав зустріч хорошим знаком. На Одещині досі ліквідовують наслідки дронового удару по Ізмаїлу. Вночі двадцять сьомого вересня внаслідок ворожого обстрілу загинули троє людей – дві жінки та чоловік. Ще шістнадцять отримали поранення, серед них діти. Місто зазнало суттєвих руйнувань, пошкоджено чотири багатоповерхівки і півсотня приватних будинків. Кількість зруйнованих осель ще рахують, але адміністрація прийняла вже понад сто п'ятдесят заяв від постраждалих. Ті родини, які залишилися без даху над головою, отримали тимчасовий прихисток. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, в Ізмаїльській громаді оголосили День жалоби.
Російська армія ввечері знову завдала авіаудару по Харкову та Куп'янщині. Про таке повідомили в офісі генпрокурора. У селищі Ківшарівка пошкоджено житлову інфраструктуру. Загиблих немає, але поранило жінку. Є руйнування і в селі Новоосинове, а в Харкові авіабомба влучила у відкриту місцевість у Київському районі. Пошкоджено паркани та вікна щонайменше десяти житлових будинків, поранило літнього чоловіка. Кількість жертв у Кривому Розі зросла до трьох. З-під завалів адмінбудівлі, в яку влучила російська ракета, дістали тіла чоловіка та жінки. Ворог напередодні вранці спрямував ракету на місцеве управління поліції. Внаслідок удару понівечив десятки домівок. Про наслідки ворожої атаки наша кореспондентка Ніколь Савченко розкаже.
Черговий ракетний удар по Кривому Рогу. Росіяни поцілили по районному управлінні поліції. У цей час там були люди. Ворожа ракета зрівняла із землею частину адмінбудівлі. Під завалами опинилися люди. Місто ворог атакував вранці о чверті по дев'ятій. Поцілив балістикою. Крім будівлі райуправління поліції, ракета понівечила понад тридцять приватних будинків, кілька багатоповерхівок, навчальний заклад та понад вісім десятків авто. Одна з пошкоджених автівок належала Олені. Це вже вдруге, коли дівчина потерпає від ворожих снарядів.
Ось що було у мене з квартирою. Загорілися сусідні квартири через одну від мене.
А тепер ворожа ракета знищила й автівку дівчини. Машина стояла під будівлею райуправління. Якби не випадковість, каже Олена, могла загинути у власній машині.
Сьогодні вранці мали її забрати, але у нас стався форс-мажор, і ми не приїхали вчасно. А так нам би дісталося так само, як і машині. В ній повністю зім'ятий дах. На даху був люк, більше його нема. Передні, задні, бокові вікна всі вибуховою хвилею винесло.
Без своєї автівки залишився й Андрій. У цей час він був вдома, а його будинок розташований всього за кілька метрів від місця влучання.
Сильный взрыв.
Сильний вибух. Я дружину хапаю і під стіну, й починає каміння летіти в будинок. І якщо каміння летить в дім, а на подвір'ї в мене машина стояла, закрита будинком, і машини більше немає, то я розумію, що й покрівлі теж немає. Дах шиферний, шифер старий. Я думаю, покрівля теж повністю побита.
Під таким дахом розташована квартира Ірини. Зараз вона схожа більше на сито, ніж на покрівлю. Саму жінку вибух застав на дворі.
Я якраз вийшла, відійшла, отут були каміння, то я встигла секунду.
То як другий день народження, а вдома нікого не було. В нас була сусідська бабця, вона лежача, вона не ходить, то каже, їй, певно, що з ліжка скинула.
Під час атаки по Кривому Рогу постраждали ще шестеро людей, троє з них у лікарні.
Лікарі роблять все можливе, що для їхнього швидкого одужання. Їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома, <clears throat> будуть лікуватися амбулаторно.
А понеділок, тридцяте вересня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Українські військові завершили навчання за кордоном на леопардах. Наразі продовжують тренування в Україні. Більше про керування танком у складних умовах далі.
Поїхали в Германію вчитися. Нас привезли групи, і ми вчилися п'ятдесят днів майже.
У цивільному житті армієць із позивним «Варчун» був трактористом. На військовій службі став водієм-механіком танку Т шістдесят чотири. Згодом навчився їздити на німецькому «Леопарді».
Мерседес є, є Жигулі, то оце як Мерседес. По сравненню, ну, з усім. Що він їде, що вперед, що назад, і управління набагато краще.
Попри те, що танки не нові та дехто вважає їх морально застарілими, військовослужбовці кажуть про їхню перевагу порівняно з радянськими танками. Вони маневрені з удосконаленою системою керування вогнем, а сто п'ятиміліметрову гармату порівнюють зі снайперською гвинтівкою.
Я більш в радянський танк сяду. Дуже комфортно почуваєш, коли присідаєш, наприклад, той самий «Леопард». Нам у своєму досвіді два рази були підбиті. І ПТУР влучав при контрнаступі у нас, і під час крайнього виконання завдання в Оріхові теж сильно отримали. Але всі живі, здорові.